Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 4 градусів та до плюс 1 градуса вночі. У Києві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 5 градусів та вночі від 0 до плюс 2. Вдень у Житомирі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не очікується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 3 градусів та вночі від мінус 1 до 0. Ранкові хмари затримаються у Чернігові до вечора, а потім розсіються. Без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі до 0. Весь день у Сумах буде хмарним, без дощу та снігу. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі від 0 до плюс 1. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 3 градусів та від 0 до плюс 2 вночі. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода, опади не очікуються. У Луганській області денна температура буде від плюс 5 до плюс 1 градуса, а вночі до 0. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 8 до плюс 6 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 4. Вранці в Одесі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без опадів. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Вдень у Херсоні очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без дощу та снігу. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 3 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Вдень у Запоріжжі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 3 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 5. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 7. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Опади не передбачаються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 8 градусів. День та вечір в Ужгороді будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не очікуються. У Рівненській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 6. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір в Рівному очікуються похмурими, без дощу та снігу. На Волині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 12 градусів та від плюс 5 до плюс 6 вночі. Весь день у Луцьку буде хмарним, опади не очікуються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів та від плюс 2 до плюс 4 вночі. У Хмельницькому ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс 7 до плюс 2 градусів та вночі від плюс 1 до 0. Хмари, які з'являться у Кропивницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У Полтавській області очікується температура від плюс 4 до плюс 3 градусів вдень та від 0 до плюс 1 вночі. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів.
На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 3 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Ранок у Черкасах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 3 градусів та до плюс 1 вночі. У Дніпрі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 10 градусів та від 0 до плюс 2 вночі. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. Народний прогноз погоди. У минулі часи говорили: розпушилась верба, зимі немає ходу до селянського двору. У цей день вшановували пташку вівсянку. Вісницею швидкого тепла славилась вона, тому селянки пекли вівсянички, пиріжки з вівсяної муки. Наші пращури намагались побачити якомога більше вказівок на швидкий прихід тепла, очікуючи весни й відродження природи. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного всім сонячного дня. Бережіть себе та насолоджуйтесь кожним моментом. До нових зустрічей!